Україна все ще може отримати п'ятдесят мільярдів євро від Євросоюзу. Принаймні на це сподівається канцлер Німеччини Олаф Шольц. Його позицію також активно підтримує президент Франції Еммануель Макрон. Я нагадаю, що Єврокомісія пропонувала виділити Україні фінансову допомогу в розмірі п'ятдесят мільярдів євро до дві тисячі двадцять сьомого року. Однак під час зустрічі лідерів Є С прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан наклав вето на це рішення і заявив, що поки блок не виплатить всі кошти, заморожені для Угорщини, він не підтримає фінансову допомогу Україні. Лідери країн Євросоюзу повернуться до обговорення цього питання вже у січні нового року.
З нами на зв'язку Олег Устенко, економіст, радник президента України. Пане Олеже, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Олеже, поясніть, будь ласка, ось це відтермінування з Євросоюзу, зі Сполучених Штатів Америки, відтермінування допомоги я маю на увазі. Наскільки воно критичне? Ну, ми розуміємо, як в нас кажуть, дорога крашанка до Великодня. І чи є для нас критичним ось таке зсування по датах?
Воно достатньо важливе, коли говорять взагалі про фінанси, особливо про державні фінанси, то тут дві такі важливі речі, які треба витримувати. Перше – це сума, яка має надійти по коштах, а друге, має, кошти мають надходити з певною періодичністю. І коли мова йде про державний бюджет України, як і будь-який держав... бюджет будь-якої країни, важливо отримувати кошти кожного місяця. Скажімо, на наступний рік наш дефіцит державного бюджету буде складати приблизно сорок мільярдів доларів. Це приблизно три з половиною мільярда доларів на місяць. І відповідно от три з половиною мільярда доларів мають і заходити кожного місяця. У двадцять другому році в нас були подібного роду проблеми. Кошти не надходили вчасно, вони надходили, але могла бути затримка, там, скажімо, один, два, три тижні. Але це достатньо багато, коли в тебе є вже розпис всіх твоїх фінансових видатків. Бюджет же складається і не тільки з доходів, а він складається і з видатків. І ти не можеш перекладати видатки на інший період часу. Якщо в тебе є, що треба виплачувати в січні, ти маєш робити ці виплати в січні, а не відкладати їх на лютий або на березень, коли ти отримаєш кошти. І тому важлива оця періодичність в отриманні коштів, вона достатньо важлива. Що стосується дефіциту держбюджету на наступний рік, то це сорок мільярдів доларів. Оці сорок мільярдів доларів, вони мають профінансовані бути частково за рахунок Європейського Союзу, частково за рахунок Сполучених Штатів Америки, частково йде фінансування за рахунок міжнародних фінансових інституцій, частково йде фінансування за рахунок наших двосторонніх договорів, які вже існують з іншими країнами, в тому числі, до речі, і з країнами, які входять до Європейського Союзу. Тобто, не дивлячись на те, що там іде окрема підтримка від інституціональна від Європейського Союзу, і окремі країни, які є членами Європейського Союзу, теж надають ці кошти. І от коли мова йде про європейські, до речі, нема жодних сумнівів, що і з боку Європейського Союзу ця підтримка, те, що вони називали раніше макрофін, а зараз те, що називається Ukrainian Facility Program, програма такої загальної підтримки України, вони будуть прийняті і вони почнуться виконуватися. Але дійсно тут питання, а саме коли. І тут я е, пригадав би е, перший тиждень березня дві тисячі двадцять другого року, тобто буквально на другий, е, на другий тиждень війни, коли головуючий тоді Великій Сімки канцлер Шольц, бо Німеччина тоді головувала, він почав свій виступ з приводу, сказавши, що Україна має бути підтримана по всіх напрямках, в тому числі і по фінансовому напрямку, і скільки треба підтримувати Україну, в тому числі і її державний бюджет, і в якому виник дефіцит, а дефіцит держбюджету виник не тому, що є якісь проблеми в економічній політиці, а тому, що є війна, тому що у нас було падіння в попередньому році, тому що частина наших підприємств не працювала, була знищена, і, відповідно, доходи державного бюджету були зменшені. І е, е, Велика Сімка взяла на себе зобов'язання підтримувати Україну. І потім вже лунали все це слова підтримки, в тому числі і макрофінансової підтримки з боку всіх наших союзників і партнерів, і в Вашингтоні, і в європейських столицях, і в Токіо, ну, практично по всьому світу. І навіть останній цей візит, який був у президента Зеленського в Сполучені Штати Америки, там дуже чітко президент Байден сказав, назвавши це unshakable support, непохитна підтримка України, знов таки маючи на увазі по всіх напрямках, в тому числі і фінансовому. Але якщо, тобто в мене нема жодних сумнівів, що підтримка фінансова буде, але зараз знов таки питання по часу коли. І от якщо ця підтримка не приходить, скажімо, в ті перші дні січня, так як вона, так як на це розраховується, краще мати завжди підтримку та, що йде на місяць, на початку цього місяця, щоб чітко розуміти, що кошти вже поступили.
Це означає, що треба буде переходити до плану Б. План Б в нас може бути е, таким багато, е, е, багато ступеневим, але я вважаю, що е, на першому етапі достатньо буде просто звернутися до внутрішнього ринку запозичення капіталів і отримати кошти на внутрішньому ринку. Звичайно, що це буде важко, звичайно, що це додаткова напруга може виникнути і навіть нервозність в Міністерстві фінансів, саме вони відповідають за бюджет країни, але це дозволить вирулити цю ситуацію протягом, скажімо, січня. Але теж зрозуміло, що вже в січні ми можемо очікувати і в найгіршому випадку можемо отримати, очікувати на приходження коштів від Європейського Союзу. Але все одно я ще раз хотів би повторити, що жодних сумнівів немає, що ця підтримка буде від Європейського Союзу фінансова. І теж я думаю, що з високою долею вирогідності ми її отримуємо або до цих різдвяних свят, до двадцять п'ятого грудня, або в перші, там, скажімо, тижні вже дві тисячі двадцять.
Пане Олеже, а дозвольте тут, впевнено, з вами би не погодились би автори видання Financial Times. В п'ятницю вони надрукували аналітичну статтю, в якій головний меседж полягає в тому, що Україна втрачає фінансову підтримку з боку Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. Фінансові аналітики складають прогнози на наступний рік і говорять про те, що одним з викликів для України саме і стане ось ця фінансова допомога, якої бракуватиме з боку наших західних партнерів. А які ще виклики стоятимуть перед нами і що б ви сказали авторам цього матеріалу?
Ну, цей матеріал Financial Times, він більше стосувався, ну, дійсно, вони говорять із приводу фінансової підтримки, але вони там знов-таки говорять, головний меседж цієї статті полягає в тому, що треба використовувати кошти Російської Федерації, які зараз знаходяться в замороженому такому стані, і е, треба їх активніше або не активніше, їх треба використовувати, в тому числі і для фінансування державного дефіциту державного бюджету України. І це одна з думок, яка взагалі існує, але я вважаю, що коли мова йде про заморожені кошти Російської Федерації, до речі, ми там говоримо про триста-триста п'ятдесят мільярдів доларів коштів Російського центробанку і приблизно сто-сто п'ятдесят мільярдів доларів це кошти російської псевдоеліти або номенклатури, як завгодно її можна називати, які заморожені були з початку війни і які будуть спрямовані на відновлення української економіки і або України взагалі, бо це ж не лише економіка. І коли мова йде про ці кошти, там є пропозиція більш активно діяти саме за напрямком використання цих коштів зараз. І, в принципі, я б очікував би, що коли мова йде про ті кошти, які Російської Федерації заморожені, особливо Центрального банку Росії, я вважав би, що достатньо швидко може бути вирішення, вирішено питання з приводу перерахування для потреб України тієї частини коштів Росії, яка стосується тих дивідендів і тих прибутків, які були отримані на оці заморожені активи. І це мова йде про дійсно дуже такий короткотерміновий період часу. І як очікується, ці зрушення можуть вже відбутися ну, найближчим часом. І знов-таки, як пише сама Financial Times, очікується, що це буде обговорюватися на найближчому засіданні Великої Сімки. Там ми говоримо з вами про суму приблизно біля десяти мільярдів доларів, які можна буде, бо вони вже накопичені, їх можна буде негайно перерахувати на потреби України. І от це розглядається як один з можливих сценаріїв за необхідності фінансування дефіциту державного бюджету України. Але теж правда, що коли ми говоримо з вами про загальні потреби України, то загальні ж потреби України – це не лише фінансування державного бюджету. Наші загальні потреби – це відновлення країни, і тому доцільно буде використовувати в тому числі і ці кошти для поствоєнної відбудови України. Оці всі збитки, які вже причинила Російська Федерація для нашої країни, які оцінюються приблизно на рівні біля сімсот п'ятдесяти мільярдів доларів, якщо рахувати лише прямі збитки, якщо додати до цих прямих збитків ще й непрямі збитки, то цифра може бути на рівні біля одного трильйона доларів, то ось п'ятсот мільярдів, які заарештовані Російською Федерацією, триста-триста п'ятдесят, знов повторю, їхнього центробанку і сто-сто п'ятдесят мільярдів їхньої псевдоеліти або номенклатури, разом дають п'ятсот мільярдів доларів, а загальна сума збитків знов-таки від сімсот п'ятдесяти до одного трильйона, якщо рахувати і з непрямими збитками. Тобто там навіть не вистачає повністю для того, щоб компенсувати країну за оці військові дії. Там ось чому і виникає питання стосовно всіх репарацій і контрибуцій, які Росія має сплачувати вже в поствоєнний період часу. Ну, знов таки, фінанси вони мають різні такі виміри, і короткотермінові, і довготермінові. Звичайно, те, що турбує всіх прямо зараз, це дефіцит держбюджету. Дефіцит держбюджету великий, його будуть фінансувати, і в мене знов-таки, повторюся, нема сумнівів, що Європейський Союз достатньо швидко виділить ці кошти. До речі, це ж не п'ятдесят мільярдів. п'ятдесят мільярдів – це взагалі ця, це facility program, загальна програма. А те, що є потреба, яка є на наступний рік, це вісімнадцять мільярдів від Європейського Союзу. Вони це все розуміють, вони теж розуміють, що Україна от в такому становищі, в якому вона зараз знаходиться економічному, не з своєї власної вини, а з вини російського агресора. Тому вони будуть діяти. І я вас теж запевняю, що вони при разі необхідності вони знайдуть інші механізми, яким чином можна буде фінансувати наш дефіцит. Але точно без підтримки Україна не залишиться.
Ну, дуже б хотілося, щоб ваші прогнози обов'язково справдились.
Так, пане Олеже, дуже мало часу, але дуже хочеться поставити питання. У випадку все ж впровадження плану Б чи плану В, про всяк випадок, нам загрожує гіперінфляція у випадку залучення внутрішніх резервів? Хвилина буквально, пане Олеже.
Ні, не загрожує, бо наш дефіцит державного бюджету більше ніж двадцять відсотків до В В П. І такого великого розміру дефіциту державного бюджету їх не можна фінансувати за рахунок емісії, бо це призведе, ну, просто до колосальної розкрутки е, інфляції. До речі, в попередньому місяці е, такий відомий журнал The Economist друкував статтю стосовно гіперінфляції, інфляції можливої в Аргентині. І приводили як приклад мою статтю тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, яка стосувалася гіперінфляції в Україні. І навіть там вони чітко говорять в цій статті про Аргентину, ссилаючись на мою статтю дев'яносто третього року, вони говорять, що інфля... дефіцити, які перевищують рівні від п'ятнадцяти відсотків В В П, не можуть фінансуватися за рахунок емісії. Це той урок, який вже всі політики всього світу винесли, починаючи з криз дев'яностих років. Тому я вважаю, що
Пане Олеже, ми дякуємо. Заспокоїли, заспокоїли. Олег УСТЕНКО, економіст, радник президента України.